Ось уже майже закінчена ініціатива молодої просвіти «Розфарбуй білоцерківські в'їзні знаки в патріотичні кольори». Вже розфарбовано три в'їзних знаки з боку Києва, з боку Сквири, з боку Фастова. Залишився лише один знак з боку Володарки. У нас ще є одна ідея, пов'язана з патріотичним фарбуванням, але ми про неї скажемо трохи пізніше. Нехай це буде інтрига. Ми дякуємо всім активістам, які взяли участь у нашій патріотичній акції. А саме молоді з молодої просвіти, стріт-воркауту, щита, пласту, часу змін та інтернет-спільноти «Типова Біла Церква». Нам дуже приємно, що на нашу акцію завітав гість, який нещодавно приїхав в Білу Церкву. Це працівник клубу ФК «Кремінь» Дмитро.
Дмитро, так. Я дуже радий, по-перше, з приводу того, що мені поталанило побувати у цьому чудовому місці. Я вперше тут і вже навіть перші мої враження абсолютно позитивні. Сподобалося місто тим, що воно дуже охайне і зелене.
Це мої перші враження від міста.
А як вам перші дорожні враження, коли ви заїжджаєте в місто і бачите ось такі патріотичні знаки?
Ну, це взагалі дуже приємно відчувати, що ти потрапляєш, ну, якщо не в серце, то принаймні десь поруч з серцем України. Тобто видно відразу, що ти на українській землі. І справу, яку хлопці і дівчата роблять, безумовно, це гарний приклад для всіх, і я думаю, це справжнє патріотичне почуття висловлюється цим.
Угу. Місто Кременчук і Біла Церква є побратимами в Україні. І наші футбольні фанати, і останнім часом і футболісти також, люблять кричати на стадіоні «Путін не молодець». Да.
Однозначно не молодець.
Ви також <laughs> запускаєте цей слоган у себе в місті?
Ну, скажімо так, мабуть, це не зовсім правильно, але я чудово розумію почуття людей і, можливо, десь глибоко в душі, не як працівник клубу, я їх підтримую, але не як працівник клубу. Звичайно, бо на стадіоні є певні правила, яких треба дотримуватися все ж таки всім. Але я розумію цих хлопців.
Скоро вам грати з Арсеналом Київщиною в місті. Це саме буде 6 червня. Ви будете рекомендувати головному тренеру відвідати найтакі привабливіші місця Білої Церкви?
Звичайно, я порекомендую, але не впевнений, чи буде в нього час, бо підготовка до гри, тим паче з таким серйозним суперником, і, можна сказати, суперниками і друзями, як Арсенал Біла Церква, підготовка потребує певного часу і певного настрою. Тому, мабуть, ми відкладемо огляд, скажімо так, цікавих місць Білої Церкви вже на час після, сподіваюся, перемоги над командою Арсенал.
<laughs> Ну, ми, в свою чергу, сподіваємося, що наша команда переможе, але ми просто впевнені, що поза футбольним полем, поза футбольними баталіями завжди переможе дружба і завжди буде перемагати Україна.
Однозначно підтримую і тисну руку, і бажаю всіляких успіхів.
Біля знаку з нами знаходяться давні друзі каналу BCTV, сім'я відомого в місті поета-гумориста, і не тільки відомого в місті, але, напевно, на всіх теренах України, Віктора Євтушенка, Тетяна і Михайло. Ви також не втерпіли, не сидите вдома, а фарбуєте знак?
Так, звичайно, спочатку мій син захотів пофарбувати, а так як я приїхала з роботи, думаю, сяду на велосипед і подивлюся, що ж там мій син робить. Приїхала, тут така робота розгорнулася і ще далеко до красіння. Я вирішила допомогти в першу чергу сину, а по-друге, зробити таку корисну для всіх нас роботу. І я думаю, що мій чоловік нас би підтримав, а так він сьогодні на роботі не зміг би, але він завжди з нами.
Можна сказати так, пан Віктор зараз рятує людське життя, а ви рятуєте країну, так?
Рятуємо, дуже рятуємо від його імені, від усіх українців, від усіх білоцерківців. Дуже хочемо миру, дуже хочемо, щоб краще жилося, по-перше, для наших дітей, особливо ось наші діти закінчують школу, і треба, щоб вони кудись ішли, щось робили, і ми не знаємо, як далі жити, яке нас жде в подальшому життя.
Ну, я можу сказати, що якщо у нас зростають такі патріотичні діти, як у вас Михайло, то в Україні буде все добре. Михайло, ти сьогодні зробив, ну, можна сказати, невеличкий злочин, пропустив школу, але я думаю, учителя тебе реабілітують.
Добре. Я думаю, вони мене пробачать на сьогодні.
А якщо ти ще раз будеш долучатися до акції, ну, звичайно, не пропускаючи уроків, можливо, вони тебе і заохочуватимуть.
Ну так, запрошу їх також підтримати.
Загалом ми знаємо те, що у вас патріотична школа, і ланцюг єднання був, і інші патріотичні акції ви проводите. Скажи, багато товаришів хотіло б з тобою сюди прийти?
Дуже багато товаришів хотіло прийти, але ну, батьки не дозволяють пропускати школу. І так вони не прийшли.
<laughs> Тобто мама тебе дозволила?
Ну да.
Шановні батьки, <laughs> коли ваші діти захочуть зробити якусь патріотичну акцію, відпустіть їх, будь ласка, але лише один раз. А так їм треба вчитися, тому що Україні треба розвиватися і процвітати.